Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Кабами сьогодні окупанти били по населених пунктах Харківщини. Під вогнем була Золочівська громада Богодухівського району. Внаслідок атак у селах Муравське та Одноробівка пошкоджені двоповерховий багатоквартирний будинок, каналізаційно-насосна станція, енергомережі. Є руйнування приватних осель у селі Ковалі. Росіяни не припиняють обстріли Сумщини, атакують безпілотниками, кабами, ракетами та артилерією. Про ситуацію у північно-східному регіоні докладніше розкаже наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Тож про які наслідки ворожих обстрілів тобі відомо на тепер?
Добрий вечір, Анастасія. Вночі росіяни завдали ракетного удару по Конотопській громаді. На Хотінську та Юнаківську прийшлися 6 кабів. На Шосткинську масована атака шахедами. Над цим районом наші зенітники збили щонайменше 8 ворожих безпілотників. Люди там не постраждали, однак є руйнування. До того ж, в результаті атаки загорівся гаражний масив, близько 13 гаражів, розташованих поруч один з одним, та цивільні автомобілі. На цьому відео рятувальників їхня робота по гасінню, ліквідації пожежі. І сьогодні в Сумах завершили аварійно-відновлювальні роботи на місці ворожого удару. Напередодні пізно ввечері шахед влучив в багатоповерхівку. Тоді постраждало 9 людей, зокрема вагітна жінка. Пошкоджені 10 будівель, більшість з них – це також багатоповерхівки. Співробітники ДСНС розбирали зруйновані будівельні конструкції, демонтували аварійні балкони, вікна, провели необхідні висотні роботи. На місці також працювали волонтери, вони допомагали тимчасово закрити вікна. В одному з сіл Чернігівщини у двоповерховий житловий будинок поцілили уламки шахеда. Мешканці не ушкоджені, але квартири залишились без вікон, пошкоджені дах і фасад, і також розташована поруч господарська будівля та легкові автомобілі. На цю мить у мене все, студія.
Дякую за інформацію. Це була Юлія Зайцева, і вона стежить за подіями на північному сході України.